Якщо ми говоримо про інтеграцію вступ України в НАТО, то головною подією і новиною крайніх днів стало проведення засідання Ради Україна-НАТО, на якій була ухвалена річна програма адаптації нашого законодавства до стандартів НАТО. Утверджено перелік реформ і кроків, які повинна зробити наша держава для того, щоб цю інтеграцію пришвидшити. Це стосується багатьох секторів, це стосується багатьох напрямків, а саме головне, що це стосується того, що вимагає українське суспільство – вступу України в НАТО, і це абсолютно безальтернативний крок для нашої безпеки. З іншої сторони, потрібно розуміти, що цей вступ не відбудеться вже завтра, і для цього треба ще багато чого зробити, а виклики певні існують вже сьогодні. Зокрема, один з таких є поширення риторики серед західних чиновників, що вступ України в НАТО неможливий, поки триває війна в Україні. Фактично, таким чином дається сигнал лідеру терористичної Росії Путіну, що чим довше він буде продовжувати активні бойові дії на нашій території, тим більше гарантії того, що Україна не буде вступати в НАТО. Тобто від цієї риторики потрібно категорично відмовлятися і натомість говорити, що Україна має чіткі перспективи вступу в НАТО. І наші дипломати це чітко усвідомлюють і ведуть відповідну діалог і комунікацію з чиновниками НАТО. Друга небезпечна технологія, яку в тому числі поширює російське ІПСО, полягає в тому, що вступ України в НАТО мав би розглядатися в контексті тільки тих територій, які станом на сьогодні контролюються українським урядом, українською владою. Це дуже небезпечна риторика, оскільки фактично таким чином спроба легалізувати окуповані ворогом території і таким чином перевести риторику у плані неповноцінного вступу України в НАТО. Українське суспільство чітко, абсолютною більшістю висловлюється за те, що ця інтеграція повинна враховувати повністю українські національні інтереси, і команда розумної політики, хочу на цьому наголосити, готова здійснювати всі необхідні кроки, щоб вступ у НАТО, який є безальтернативний для безпеки нашої держави, відбувався повноцінно, відбувався стосовно всієї території України, яка безумовно буде деокупована, але враховував національний інтерес, враховував національні особливості. І ми на цьому шляху повинні мотивувати наших західних партнерів до того, щоб давалися чіткі гарантії і перспективи вступу, і на даному етапі також співпрацювати у двосторонньому форматі з іншими країнами для того, щоб отримувати персонально від усіх членів НАТО гарантії безпеки. Це спільний інтерес, спільна відсіч ворогу і спільна система безпеки у Європі і у світі.